Почну з вірша, який називається «Немо». Вулиці міста занурились в небо. Колії зникли в воді. Дощ, як трамвай, нас везе куди-небудь. Він же водночас водій. Ні, не трамвай, швидше човен підводний. Вежі годинник, сонар. Нами в стихії, де кисень і водень, Немо керує човняр. Венеція. Над лісом Згоранським прем'єра в театрі негод грандіозному. Туристи, немов гондольєри, взялися б за весла між соснами, бо так ще не мокли ніколи. Стихія гостріша за спецію. Намети пливуть, як гондоли, човни дощової Венеції. Світ за межами. Справжнісінькі бачу і чую дива. Ставок у селі за городом, за тином. Дискусія в розпалі. Тема ква-ква. Світ квантів і кварків, свій мікроквантинуум. Свої академіки, жаб'ячий вак, який називається, мабуть же, кваком. Аж ось над ставком пролітає літак. Та це ж НЛО, чути вигук, там квакуум. Годинники. Хтось вигадав годинники. Тік-так. Не просто так лічильник часу виник. Їм стукіт серця потрапляє в такт. Людина і сама живий годинник. Є зовнішній і внутрішній часи, свідомість – їх психологічний синтез. Нас зважують години терези. Годинники, для вічності прокиньтесь. Не може бути синтезу, тік-так, без тези і до неї антитези. Багато хто зникає просто так, бо час без ніг іде. Цок-цок протези.
Вечір. Медузи небесні, прозорі хмаринки, злітайтеся всі до моєї хатинки. Вікно відчиню вам і двері, і комин. Надвечір хай стане усе загадковим. Крім вас, мені нікого більш запросити. У гості не йде до голодного ситий. Привид. Світ чорно-білий, старе кладовище. Поруч поховані нижчі і вищі. Сплять під хрестами і взуті, і босі. Я поміж ними блукаю і досі. Для переляку їм створюю привід. Серед померлих живий, наче привид. Чупакабра. В основі цього вірша ті сюжети, які з'являлися на українському телебаченні. Якби підвелися ми з долу, у лісі б велике щось здохло. Та замість ведмедя чи лося не здохло щось, а завелося. Стрибками великими скаче подоба напівкенгуряча. А ікла страшні півметрові усіх залишають без крові. Огидна потвора без шерсті, а справа її кролежерство. Беззахисні котики й киці, прямує вампір до столиці. Не здохне, назад не поверне, велике у лісі безсмертне. А може, це ми напівдикі і очі у страху великі? І ржавіє щастя підкова, приспала цей світ колискова. Чудовиська родяться стрімко, бо розум приспав, сонько дрімко. Де зброя, ломака чи швабра? На Київ іде чупакабра.
Зараз зачитаю вірш, який має трошечку дивну назву «Розпові вчительке». Бо ця фраза взята з пропагандистського медіа наших ворогів, які писали, що в українських школах дітей вчать доносити вчителям, якщо батьки мають родичів в Росії або ще якісь вади. Отож, а оголошення нібито було написано ось такою фразою «Розпові вчительке». Якщо в Росії родичі, як може бути мир? А раптом в холодильнику лежав російський сир? Лежав, лежав, а потім хрум, і хтось його ізжер. А що, коли твої батьки жили в СРСР? Як втримати такі жахи в дитячій голові? Ти не тримай, а вчительке негайно розповій. Я б сам їй розповів усе. Та де знайти таке небачену й нечувану істоту вчительке? Ну і на завершення ось такий гербарій, якраз осіння тематика. Вітер все дужчає, мов болеро, листя кружляє у танці богеми. Вічно заплаканий лірик П'єро гострить перо, аби дряпать поеми. Я ж, навпаки, затупив. Хай їм грець віршам придовгим з поемами в парі. Іншим спокуса лавровий вінець. Нащо мені на чолі цей гербарій?